Доброго ранку. Сьогодні 30 березня 2023 року, 11 година 44 хвилини ранку. Температура повітря біля 0 градусів. Дує західний вітер досить сильний. На небі суцільна хмарність. Небо затягнуто хмарами суцільними, і сонце не пробивається через них і не зігріває землю. Прохолодно сьогодні. Вночі було значне зниження температури, було декілька градусів морозу, а вчора весь день йшов досить сильний дощ, і до вечора температура поступово знижувалась. Як я і казав у своєму попередньому відео, що на середу та четвер і п'ятницю за прогнозом погоди обіцяли значне зниження температури з морозами вночі і могло бути декілька градусів морозу в день. Ну, на сьогоднішній день поки що 0 градусів температура, морозу нема. Випав сніг, зараз йде сніг такими міленькими крупинками, як просо, навіть менше, ніж просо. Нападало близько 2-3 см снігу, холодно, бджоли з вуликів не виходять і сидять у вуликах на тих запасах води та пилку, які вони принесли у попередні теплі дні, коли було сонце на небі, яке припікало вже, коли була температура 15-16 градусів і навіть більше, коли сонце пригрівало добре. А сьогодні отака нельотна погода. Деякі бджоли виходять із льотків, дивляться, яка температура холодна, і не вилітають з вуликів, а хоботками оцей підтаявший сніг з прильотної доски оцю вологу збирають. Так що напувалки у вуликах повинні бути у таку погоду, тому що 3 дні – це досить суттєвий проміжок часу, коли у бджіл не буде можливості вилітати з вуликів і приносити у свої домівлі нові запаси води для того, щоб готувати корм для своїх личинок і продовжувати їх вирощувати.
З суботи буде потепління температури, бджоли знову зможуть літати, а оці 3 дні, середа, четверта, п'ятниця, будуть холодними. Сьогодні сніг, мабуть, не стане, так він і залишиться лежати. І зараз йде такий сніжок невеликий, падає і досить холодно. Зичу вам здоров'я, благополуччя, бажаю вам всього найкращого. До побачення і до наступних відео.